Привіт всім! Ми сьогодні в гості у бабусь. Така кітя Мурка. Вона сховалась. <laughs> Вон і Мілька поспунькала, проснулась, да, доця? Щось не хоче гамкати. Ми хотіли піти гуляти, але на вулиці таке робиться. Дощ, ураган, гроза. Зараз буде злива. То ми не рискнули піти, бо не знаю. Я боюсь, що з коляскою потім буду бігти оттуда, з того магазину, <laughs> куди ми хотіли прогулятися. Ну і все. Емілька погамала трошки, але хочу ще, щоб водички попила. Треба ж обов'язково, щоб дитина водичку пила, коли прикорм їсть. Ну, вона п'є, але, скажімо так, не завжди. І ще не в тій кількості, в якій треба. Трошки більше, то було б добре. А вона геть так, один ковточок, може два. А ще ж зараз зубки в нас, і вона на цю соску просто вигризає. Чеше зубчики, да? Ну, ми ждемо зубчика, скажи. Що ж вигризаємо. Да? Може, поп'єш все-таки трошки? Ні. Так. Сидим, розвлікаємося як можемо, да? Ждемо папу з роботи. Щоб їхати додому, да? А ні, ми, мабуть, ще поїдемо в магазин. Дивитися плитку на підлогу. У нас вдома ремонт, але це я вам потім покажу, розкажу в окремому відео. Мабуть, ми поїдемо ще подивимося плитку на підлогу, а тоді додому. Все-таки ліванув дощ. Боже, добре, що я не пішла нікуди. Злива, гримить. І я така самілька з колясочкою, зараз би бігла просто додому. Такий справжній літній дощик, так пахне. Клас.